Повернулась! І нарешті вам розкажу, чого мене не було. Я видалялася з інстаграму, щоб відновитися, щоб зібратися з думками, бо я у цій поїздці у Львові зрозуміла, що таке, коли кібербулінг і кіберсталкінг, коли тебе людина переслідує в інтернеті півтора року, тобі пише без перестанку, коли це переходить в реальність. Е- і я збиралася з думками, мені треба було зрозуміти, що я можу вам розказувати, а що не варто. І я нарешті готова. І так, вмощуйтесь, тому що буде довга історія про те, як людина мені дійсно півтора року кожен день дуже-дуже-дуже часто писала. І я, на свій жаль, тепер хоч я вже це розумію, ну, може, на щастя, я не знаю, але я всі його повідомлення стирала, бо мені було бридко. Просто від того, що я читаю і чого воно мені приходить. Я пробувала сказати, що ти його не блокувала, звісно ж, я блокувала, але людина створювала нові акаунти. Е, і от в один з моїх днів перебування у Львові я сказала, що я роблю фан-зустріч, і е, за день до цього інциденту, випадку, він почав писати, що він їде. Я подумала, що це якби диванна писака, і що він пише, що він їде, сидячи на дивані. Але виявилося, що він дійсно збирався мене побачити. Е, і коли він приїхав, я, звісно, дуже сильно була налякана, тому що я згадувала все, що він мені писав, і той факт, що я все стерла, і в мене не буде доказів.
Давно пишет ей в Телеграме. Там сумасшедший бред. Он приехал неизвестно откуда, ну потому что
Добре, ви заяву будете характеру. Пишемо заяву в райвідділі, людину затримуємо, доставляємо в райвідділ. Тілесні ушкодження вам завдавав якісь?
Ні, не дай Боже.
Погрози теж рахуються в переписках і в аудіодзвінках, це теж рахується за погрозу.
Э, сексуальные подтексты постоянные, назначение встречи, я тебя найду и все и так далее.
Дівчата, е, згідно е, законодавства України, цій людині загрожує штраф п'ятдесят одна гривня або адмінарешт до п'ятнадцяти діб. Та не бійтеся, він безобідний, нічого не зробить той чоловік, що ви як
Є така думка одного з підписників, що це просто збочинець і з ним можна просто мило переписуватись. Знаєте, з чиєю думкою така думка співпадає? З думкою поліцейських, прикиньте. Вони пішли, оглянули його монологи. Не помітили в цих монологах, що він чорним по білому написав, що його двічі не пускали в країну, двічі він там навіть прикріпив, в якому засвідчено, що його двічі депортували, і на третій раз, що він домовився з прикордонником, прикиньте. А... І вони мені, вони цього, цього не побачили в його переписці. Я все заскрінила, звісно, потім уже. Вони цього не побачили і кажуть, вийди з ним поговори, він просто в тебе закоханий.
Просто настільки уже неприємно все це розказувати, що отут прямо. Е, я просто основне, що хочу донести. Зараз буду, мабуть, СММника просити відео, які у нас ще лишилися дозапостити, бо я вже просто не вивожу. Е, емоційно просто, бо знову згадую. Е, але я хочу, щоб дівчата почувалися захищеними. Бо я пам'ятаю, що стикнулася з таким, як я вже написала, ще в школі, розумієте, це ще тоді, ще в часи, в часи ВКонтакті, е, були просто, от, ну і, мабуть, відпов... як ми бачимо, відповідно є люди, які можуть собі дозволити отак ти просто написати е, щось з сексуальним підтекстом і змусити тебе боятися просто ходити вулицею. Так не має бути. І я так розумію, що це є не тільки в дівчат, можливо, щось подібне є і в хлопців. І, і ще я зрозуміла, наскільки важлива охорона, і я собі тепер маю охорону і почуваюся дійсно більш в безпеці, але того, що я просто говорю в сторіс, недостатньо.